Вітаю, друзі! Ви на каналі Проєкт Перевоплощення. Тут ми говоримо про здоров'я, красу і досягнення гармонії в житті. Сьогодні ми говоримо про одну з тих тем, які нібито існують, але про них ніхто не хоче говорити. Тема делікатна, але дуже поширена, і це анальний свербіж. Чесно, ми всі знаємо, коли щось хвилює чи турбує в інтимній зоні, люди часто соромляться навіть запитати. Але для лікарів це така ж звичайна частина роботи, як головний біль для терапевта. І саме тому сьогодні я запросила до розмови експертку, якій довіряють тисячі пацієнтів. Представляю вам Анна Руфанова, головна лікарка ОН Клиінік Дніпро, проктологиня. Анно, вітаю вас і дякую, що ви завжди відгукуєтеся на те, щоб приїхати і дати якісь корисні відповіді на запитання.
Так, вітаю вас, Євгенія. Я дуже вдячна вам за запрошення до вашої студії. У нас з вами буде сьогодні дуже цікава, але делікатна тема.
Знаєте, друзі, коли ми готувалися до цього відео, я зрозуміла одну важливу річ. Свербіж – це не проблема, яка проходить сама, це симптом. Він сигналізує про щось, про що потребує уваги. Багато людей просто купують мазь і думають, що проблему вирішено. Але насправді це лише тимчасове полегшення. Тому перше моє запитання буде дуже простим, але ключовим. Анно, давайте почнемо з основ. Що таке анальний свербіж і чому він виникає?
Я ваша надійна та доброзичлива лікарка-проктологиня і хочу надати вам корисну інформацію про дуже делікатну проблему, про яку багато хто з вас соромиться говорити. Так, це анальний свербіж. Як лікар розумію, наскільки це незручна та неприємна проблема, про яку соромно говорити. На жаль, анальний свербіж – це прояв якоїсь хвороби, і дуже важливо знайти причину, яка викликала анальний свербіж. Дійсно, мазі, які прибирають симптоми свербіжу, полегшують стан, але не вирішують проблему.
Скажіть, які симптоми, коли потрібно звернутися до вас, до лікаря-проктолога?
Для анального свербіжу характерне неприємні відчуття з почервонінням і роздратуванням шкіри в області ануса.
Причинами неприємних відчуттів можуть бути анальні тріщини, геморой, цукровий діабет, хвороби печінки, різні дерматологічні захворювання, психогенні причини, інфекції та паразити, прийом антибіотиків, носіння вузького одягу, зловживання міцним чаєм або кавою, або алкоголем та гострою їжею. Метод лікування анального свербіжу залежить від захворювання, симптомом якого він є. Тому так важлива ретельна діагностика та з'ясування точної причини дискомфорту. Так, якщо анальний свербіж викликаний захворюваннями прямої кишки, пропоную медикаментозне чи малоінвазивне лікування. Якщо анальними тріщинами, то це консервативне або малоінвазивне лікування. Зараженням гельмінтами пропоную антигельмінтну терапію. Розвитком інфекції пропоную антибактеріальну терапію. Дерматологічними захворюваннями відповідні мазі, креми. Якщо алергію, то це антигістамінні засоби. Як лікарка-проктологиня ОН Клінік Дніпро хочу надати рекомендації для профілактики анального свербіжу. Нижня білизна має бути натуральною і просторою. Після випорожнення раджу підмиватися водою, не використовувати туалетний папір, підтримувати гігієну періанальної ділянки. При виникненні анального свербіжу потрібно негайно звернутися до мене у ОН Клінік Дніпро, адже здоров'я кожного з вас – це дійсно цінність для України.
Друзі, я хочу сказати головне. Делікатні теми – це не привід для сорому. Ваше здоров'я – це завжди про турботу, про себе, а не про ніяковість. Якщо у вас є дискомфорт, біль або незрозумілі симптоми, краще один раз звернутися до фахівця, ніж місяцями жити з проблемою. Анно, я дуже дякую вам за цю корисну і відверту розмову.